Складна гра була, можу поділити їх ну, рівно на два тайми. В першому таймі ми створювали моменти, демонстрували непоганий рівень футболу, але допустились дві помилки, котрі, скажімо так, воплотилися в реалізацію голів в наші ворота. Перший тайм закінчили два нуль. Скажу, що не дуже довольний самовіддачею та настроєм в першому таймі. На другий тайм вийшли вже більш мотивовані, більш сконцентровані, показали характер, створювали ще більше гольових, потенційно гольових моментів. Реалізували все-таки один момент в гол, хоч і автогол, але це демонструвало наш настрій і те, що ми прагнемо виграти цей матч. На жаль, на жаль, знову підвела нас реалізація, тому що моментів було дуже багато, але забили тільки один м'яч. Задоволений тільки другим таймом, скажу відверто, тому що настрій був ну, інший, інший. Другий тайм був емоційніший, більш горіли очі, хлопці продемонстрували бажання та характер. Перший тайм будемо робити розбір гри, будемо сідати, розмовляти, чому так вийшло, щоб в наступних матчах такого не повторювалося.
Сьогодні гра була дуже тяжкою, так як ми створювали багато моментів, віддали всі сили на полі, але нам не вистачило, щоб забити два-три м'ячі і вибрати цю перемогу. На жаль, ми зазнали дуже багато помилок і отримали два голи в свої ворота. Не вистачило реалізації, так як було дуже багато моментів і навіть сто відсотків було ну, штук п'ять, але ну, може вже наїлись і не могли забити сто відсоткові моменти. Суперники в першому таймі навіть домінювали, тому що ми не змогли знайти свою гру, дуже багато помилялись, віддавали їм м'яча. То перший тайм був за ними, але в другому тайму їх взагалі не було на полі. Вони не могли не зв'язати паси, просто лупили м'яч, то й, ну, але ми не забили свої моменти. Тренер сказав, те, що вони не награли на жоден м'яч, те, що ми помиляємось, те, що ми самі, можна сказати, забиваємо самі собі, так як віддаємо їм м'яч і на контратаці нам забивають два м'ячі. Те, що треба підтягнути реалізацію, треба більш налаштованою бути у кожному моменті, так як ми віддавали, не йшли в боротьбу в першому таймі, але в другому таймі все змінилось.